Торохнувши супця з маслаком, ми почали бовтать глину, бо сьогодні треба вимазать у нашій хаті, бо від сажі вже стіни почорніли. Приготовили всі інструменти і інгредієнти та прилетіли на місце дислокації. Взяли з собою малого помощника та почали настраюватися на роботу. Бо мазать — це не після баби полушубок доношувати. Треба роки тренувань та набиту руку. Зайшли в хату, а там і досі пахне затишком, спокоєм та дитинством. Поки Настя міряє собі куртку на зиму, я виносю лишнє з кімнати, бо можна й нігті попідривати. Взяв той оберемок та дивлюсь на біцуху, щоб на рукавах стрейч не полопався. Та й оттарабанив ті кругляки в дровник. Настя починає ганять павуків по кімнаті та готовить стіни до побілки, бо мазалося тут дуже давно. І мені оце дуже інтересно. Хтось знає, як звати оцю жінку, бо її фотографія майже в кожній хаті, а як до неї здоровкаться, я досі не знаю. Повитягував гвозді та познімав гардіни, щоб повитягувати шибки, бо дуже ж хочеться підвіконники покрасить, щоб бачили, що хазяїни живуть. Та й несу ставлю десь так, щоб потім туди сракою втаскатися. І од Насті по загривку получить. Знайшли совєтський фотоапарат, на який хотіли сфоткатися, але пам'ять на флешці кончилась. Та дуже старий зошит, в якому пишеться, як правильно шкури вичинять, бо Настіний дід та батько були охотниками. Це зараз, у еру інтернету і чату GPT, можна узнать, на якому вуглі корова висереться. А раніше брали пляшку горілки та йшли до старого діда та переписували його знання собі в зошит. Я ж набрав собі водички у відро з-під оселедця та змиваю пилюку зі стін. Та думаю, що й такому треба вчитися. І на старість буде як знахідка. Але ще є надія обої поклеїть. І як оту музику вони на ленту записували? Краще б такого в школі вчили, чим ту гіпотенузу. Ну і, звісно, не можу вам не показати запрошення на випускний вечір, де уява малює картинки минулого. Поки я тягаю старий шкаф і вам знімаю, хочу вам сказати: якщо ви мечтаєте стати блогером, знімати себе або свадьби, що повністю реально, головне бажання, хочу порекомендувати вам хлопців, які, як казав мій дід, знають свою справу туго. Вони навчать вас знімати професійно та самостильно. В них ви піднімете знання зйомки та монтажу на такий рівень, що, може, я до вас буду за рекламою звертатися. В них якраз зараз триває ігрошкола, де за допомогою чотирьох безкоштовних уроків ви розкочегарите свої знання так, що будете самі до себе в дзеркало здоровкатися. Плюс ще є підтримка від Богдана, який завжди на зв'язку, і допоможе вам з любим питанням. Я позавчора вже пройшов, а вам рекомендую. Посилання буде під відео. Витягую з комнати ослона та мию поли покойної баби хвартухом. Господи, прости, хай хоч не сердиться. А Настя каже: «Мий нормально, бо спатимеш у матері». То я й стараюсь все робить бравенько, щоб мене не лаяли. Даже під кроваттю зачепив. Та мене й самого бісить, як всяке сміття за ноги чіпляється. Поки Настя грається з подушкою півтораметровою, я питаюсь розгадать, нащо дві плити у хаті. Це якщо дід з бабою полається, щоб можна було окремо кофе варить, хто його зна. Та на кінець рішила відкрить старий сундук, в якому є речі ще й не ношені. Все откладалось та жалілось, а людини вже немає. Тому носіть одяг, який подобається. Доставайте оті ваші сервізи та пийте з них кофе, бо ми на цій землі тільки гості. Тому від щирого серця бажаю вам здоров'я, достатку та світлого майбутнього. Бережіть себе. До зустрічі!